Доброго дня, ми студенти групи 2 КФМС-53. Хочемо розповісти вам про нашу майбутню професію фінансист.
Фінансист – це фахівець, який займається управлінням фінансами, аналізом фінансових даних та розробкою стратегій для досягнення фінансових цілей. А також це не просто людина, яка знає, як працюють гроші, а справжній стратег, здатний аналізувати і обробляти економічні тренди, приймати важливі рішення та забезпечувати фінансову стабільність і розвиток компанії. Професія фінансиста не пасе задніх і вже довгий час є однією з найбільш затребуваних та важливих у сучасному світі. В той час, як світ бізнесу стає все більш складним та конкурентним, попит на кваліфікованих спеціалістів, які здатні ефективно керувати фінансами, зростає з кожним роком. Такі фахівці відіграють ключову роль у забезпеченні стабільності та процвітання як окремих компаній, так і всієї економіки в цілому. У сучасному світі, де економічні умови змінюються майже кожного дня, а фінансові ринки стають все складнішими, дуже важко не помітити важливість цієї професії. У світі, де економічна невизначеність є звичною справою, саме фінансисти допомагають компаніям та інвесторам приймати обґрунтовані рішення, які сприяють сталому розвитку та фінансовому успіху.
Робота фінансиста охоплює широкий спектр завдань – від аналізу інвестицій та управління активами до фінансового планування та контролю за виконанням бюджету. Експерти з фінансів допомагають компаніям, урядам та приватним особам оптимізувати свої доходи та витрати, підвищувати ефективність використання ресурсів та приймати обґрунтовані фінансові рішення. Також людина має володіти гострим аналітичним розумом, він допоможе приймати правильні рішення в екстремальних ситуаціях, а також має мати знання в таких галузях. Аналітика – вміння аналізувати фінансові звіти, ринкові дані та економічні показники, оцінювати ризики та приймати обґрунтовані рішення. Знання в галузі фінансів та економіки, глибоке розуміння фінансових принципів, методів оцінки, активів та зобов'язань, знання макро- та мікроекономіки, а також розуміння функціонування фінансових ринків. Управління ризиками – здатність ідентифікувати, оцінювати та мінімізувати фінансові ризики, що можуть виникнути в процесі інвестування або операційної діяльності, навички планування та стратегічного мислення, вміння розробляти фінансові плани та стратегії, враховуючи короткострокові та довгострокові цілі компанії або клієнта, знання фінансового законодавства та нормативів, розуміння юридичних аспектів фінансової діяльності і знання місцевих та міжнародних фінансових стандартів і регуляцій та вільно орієнтуватись в законодавстві країни. Комунікативні навички, здатність чітко і зрозуміло пояснювати складні фінансові концепції клієнтам, колегам або керівництву, вміння вести переговори і формувати довірливі відносини. Технічні навички, володіння спеціалізованими фінансовими програмами та інструментами для аналізу даних, такими як Excel, SAP, Bloomberg та іншими системами управління фінансами. Уважність до деталей, схильність до ретельного аналізу та перевірки інформації для запобігання помилкам, що можуть призвести до фінансових витрат, знання української і іноземної мови, що допоможе в роботі на закордонному ринку, і вміння застосовувати навички на практиці.
Дивлячись на великий перелік знань, який обов'язково має бути у фінансиста, наш коледж надає всі ці знання і допомагає застосувати їх на практиці. Наприклад, дисципліна «Вступ до спеціальності», яку викладає Волинець Оксана Володимирівна, розповідає нам про те, що нам треба буде пройти і які знання отримати на кожному рівні, щоб стати дійсно освіченим професійним спеціалістом. В дисципліні «Бухгалтерський облік» Бойко Роман Віталійович вчить застосовувати знання, отримані на інших дисциплінах, пов'язані з бухгалтерським обліком на практиці. На дисципліні «Гроші та кредит» Кожухар Надія Михайлівна навчає нас всіх речей, пов'язаних з грошима, їх функціями та агрегатами, а також процес, який відбувається в фінансовій системі і на грошовому ринку. А на практичних роботах ми розраховуємо і аналізуємо результати, що не менш важливим є для нашої професії. Гогуля Жанна Володимирівна на фінансах підприємства дає нам базу в поняттях фінансів на підприємстві, розповідає нам про різні обрахунки і заповнення форм. На практичних роботах ми застосовуємо на отримані знання не тільки в розрахунках, а й в заповненні форм, що в майбутньому допоможе нам легше в них орієнтуватись під час роботи. На предметі основи підприємництва, який викладає Костюченко Анна Миколаївна, нам розповідають про важливі якості підприємця, а й в цілому про підприємництво. Яшишин Володимир Якович на менеджменті вчить нас важливості менеджменту в житті підприємства, правильного аналізу і стратегіям прийняття рішень, а також ще декілька дисциплін, які допоможуть нам не тільки в роботі, а й в житті і завжди знадобляться. Право, філософія, англійська мова, математика, українська мова та історія.
Те, що фінанси поділяються на досить великі галузі, фінансисти мають різні напрямки роботи. Перший напрям – це фінансист у кооперативному секторі. Включає в себе фінансове страхування та прогнозування, аналіз фінансових ризиків, розробка заходів щодо їх мінімалізації, управління валютними та страховими та кредитними ризиками, контроль фінансової звітності, управління грошовими потоками, участь у стратегічному плануванні. Другий напрям – фінансист у банківському секторі. Включає в себе аналіз кредитоспроможності, управління активами та пасивними для досягнення оптимального співвідношення ринку та доходності, створення та вдосконалення банківських продуктів, тобто це депозити, кредитні послуги, страхування та інвестиційні пропозиції, ризик-менеджмент, а також підготовка звітності та документів.
Третє. Напрям інвестиційний фінансист. Аналіз ринків та активів, оцінка привабливості різних активів, таких як акції, облігації, деривативи, розробка інвестиційних стратегій, формування інвестиційних портфелів, що відповідають цілям клієнтів або компанії, фінансова оцінка інструментів, моніторинг інвестиційного портфеля, оцінка інвестиційних ризиків, розробка заходів щодо їх мінімізації, використання методів хеджування. Четверте. Напрям фінансовий консультант. Консультації клієнтам.
Надання рекомендацій щодо управління особистими фінансами, включаючи бюджетування, планування витрат, інвестування, фінансове планування, аналіз портфелів клієнтів для розробки стратегій для оптимізації доходів і зниження ризиків, постійне вивчення ринкових умов і фінансових інструментів для підтримки інформованості клієнтів, створення персоналізованих планів для клієнтів, що відповідають їхнім фінансовим цілям і толерантності до ризику.
Якщо у вас виникла думка, чому треба обрати фінанси, я відповім. Професія фінансиста має високий рівень попиту. Фінансисти потрібні у всіх секторах економіки, від банків та інвестиційних компаній до виробничих корпорацій і державних установ. Сучасний бізнес не може існувати без експертів, які вміють аналізувати фінансові показники, планувати бюджети, оцінювати інвестиційні можливості та управляти ризиками. Це забезпечує стабільний попит на професіоналів у цій галузі та широкий вибір кар'єрних можливостей. Другий аспект – це високий рівень оплати праці. Фінансисти отримують конкурентоспроможну зарплату, яка часто перевищує середній дохід в інших професіях. Досвідчені фінансисти, інвестиційні банкіри або керівники фінансових відділів можуть отримувати значно вищу оплату завдяки своїм спеціалізованим знанням і навичкам. Крім того, у багатьох компаніях вони отримують додаткові бонуси, що залежать від результатів їхньої роботи. Третє – це перспективи кар'єрного зростання. Професія фінансиста відкриває чисельні можливості для кар'єрного розвитку. Почавши з посади молодшого аналітика або асистента, фінансист може поступово піднятися до позиції фінансового директора чи навіть стати генеральним директором. Завдяки своєму стратегічному мисленню та глибокому розумінню фінансових аспектів бізнесу, фінансисти часто переходять на керівні позиції.
4. Можливість працювати в різних сферах. Можуть працювати як в приватному, так і в державному секторі, займаючись фінансовим аудитом, бухгалтерією або управлінням ризиками. П'яте. Робота фінансиста вимагає постійного аналізу даних, пошуку нових можливостей для оптимізації фінансових потоків та мінімалізації ризиків. Це сприяє розвитку критичного мислення, аналітичних здібностей та навичок вирішення проблем, які можуть бути корисними у будь-якій іншій галузі чи аспекті життя. 6. Доступ до глобальних можливостей дає можливість для роботи за кордоном, участі в міжнародних проектах, співпраці з міжнародними командами та можливістю кар'єрного зросту на глобальному рівні. 7. Постійне навчання та розвиток. Сфера фінансів постійно змінюється, вимагаючи від фінансистів бути в курсі нових трендів, законодавчих змін та технологій.
Підбиваючи підсумки, можна сказати, що фінансист – це дуже перспективна професія з дуже великим вибором галузей, а також дуже непоганою оплатою праці. Але в найближчі десятиліття фінанси 100% будуть розвиватись, тому знання, які є наразі від аналітики до фінансового ринку, треба буде покращувати з часом. Тому якщо ви любите розвиватись, аналізувати, приймати рішення, працювати з грошима і постійно себе удосконалювати, вам обов'язково підійде професія фінансиста. Дякуємо за увагу!